У цьому відео на вас чекає експеримент, а саме ми з вами разом пофарбуємо пряжу, але не просто фарбою, ми пофарбуємо цю пряжу авокадо. Як це буде? Не перемикайтеся, буде цікаво! Вітаю, друзі! Мене звати Олександра і ви на моєму каналі про в'язання. І у цьому відео ми з вами так, ми будемо фарбувати пряжу. Фарбування пряжі може бути як звичайне, звичайними фарбами спеціальними, наприклад, аноліновими, якими я зазвичай і фарбую свою пряжу, але є і природнє фарбування, але воно, знаєте, воно типу натуральне, але все-таки ми додаємо там деякі хімічні елементи, тому, ну, таке собі. Я не можу сказати, що воно прямо еко-еко, але все ж таки це цікавий метод, і я вирішила його спробувати. Дуже давно я хотіла спробувати пофарбувати пряжу саме авокадо. Так, це дуже цікаво, я дивилася багато різних відео, багато років про це читала, дивилася, дивилася на експерименти інших і настав час спробувати самі. Зазвичай ці кісточки, які зберігають для фарбування кісточки та шкірки, шкірки я не зберігала, лише кісточки, зазвичай їх заморожують, але так як в нас вимикають світло, то морозилка, ну, такий собі друг, він може дуже сильно підвести. Тому я вирішила їх просто сушити. Верніше, я їх просто залишила, а при сорока градусах вони висохли самі. Тож, ну, погода допомогла трохи. Це відео не навчальне, воно більш розважальне. Я сподіваюся, що ви отримаєте задоволення і вам буде цікаво дивитися на те, як я фарбую пряжу. Я зараз буду при вас обирати пряжу, підготовлювати її для фарбування, звичайно, фарбувати, і після цього ми з вами роздивимося, що саме в нас вийде. І який все ж таки колір дасть нам цей авокадо. Перше, що нам треба для фарбування, звичайно, це основа, тобто пряжа. Давайте подивимося, що в мене є. Я зараз перебрала світлу пряжу, яку можна покрасити. Це зазвичай біла або молочна. Ну, звичайно, можна і бліді якісь інші красити, але я б не радила, бо колір не вийде такий, як треба, особливо, якщо ви і так будете красити у щось таке бліде. Наприклад, в мене це авокадо, а авокадо обіцяють дати нам рожевий відтінок, тож давайте подивимося. Перше, за чим я пішла, звичайно, це шкарпеткова пряжа. Вона найкраща з того, що можна покрасити. Так, в нас це, в мене конкретно, да, що за колір, що за колір, це в нас нуль один, молочний. І що я хочу сказати, я трошки Розстроїлася, бо я думала, що в мене два мотки, а в мене лише один. Я хотіла зараз покрасити одну шкарпеткову, одну не шкарпеткову. Ну, може, наприклад, на шапку. У мене є декілька варіантів, давайте зараз роздивимося, це у будь-якому разі будемо зараз перемотувати. По-перше, в мене є ось така бобіна бавовна, я її купувала багато років тому для того, щоб покрасити, і так руки не дійшли. Так, мені показує двісті сорок три грами, це означає, що двісті грам в мене бобінної цієї є. Я не знаю, на що я брала двісті грам, що я планувала з них робити, бо це якби, ну, на кофтинку мало, на шапку бавовна, ну таке собі, не знаю, чи воно буде нормальним, чи воно буде не дуже нормальним. Хоча сама бавовна товстенька, і, в принципі, можна щось таке зв'язати, можливо, я залишу на якийсь інший проєкт. Зараз, мабуть, не будемо ризикувати, покрасимо щось таке більш вовняне. Так, відкладаємо, але пам'ятаємо про цю пряжу. Так, є в мене ось така, це в мене, як він називається, граніт. Він в мене давно, я його вже красила, красила на шапки, дуже гарно і чудово. Він пружинить, граніт – це в нас гребінний меринос, і він на шапки підходить просто супер. От. І що я думаю, що я думаю? Чи треба мені ось така тонесенька шапка рожевого кольору, чи ні? Можливо, це, ну, дійсно те, що треба, і можна спробувати. Але є ще в мене ось такий варіант. Це також вовна, це в нас меринос Зегня Баруфа, двісті метрів на сто грамів. Просто суть в чому? Да? Це карний меринос, це гребінний меринос. Тобто на шапку таку дуже щільну, це двісті метрів на сто грамів, яка не буде розтягуватися, це, ну, дуже прямо круто. Давайте зважимо, подивимося. Так, в мене тут більше, ніж двісті грамів, двісті двадцять десь. І тут в нас трошки менше двохсот грамів. То треба подумати, або товстеньку цю, або тоненьку цю, бо тут в мене метраж триста вісімдесят метрів на сто грамів. Ну, я в'язала шапки у дві нитки, і вони були достатньо тонесенькі. То треба подумати, або цей варіант брати, або цей. Обидва я не буду красити, можливо, все ж таки я візьму гранітом. Так, більш-менш оприділилися, ось ці дві пряжі йдемо перемотувати. Цю я буду перемотувати усю, тут без варіантів. А тут скільки мені треба на шапку?
Ну, десь, мабуть, сто десять грамів, так, щоб точно мені вистачило, щоб у дві нитки в'язати. Я не пам'ятаю, не зважувала ці шапки, хоча вони дуже гарно носилися саме у дві нитки нормально в'язати. Вона тонесенька, ну, розумієте, да? Навіть у два складення ця нитка, це гребінна, да? Гребінний меринос. І ось цей кардний меринос, вони мають різницю, бачите? Мені здається, що вона достатньо помітна. Тобто метраж виходить майже однаковий, гребінний навіть менший. Але ця ниточка набагато тончіша, ніж кардна. Ну ладно, йдемо перемотувати. Сподіваюся, що вийде щось гарне. Для перемотки мені знадобиться парасолька. Є в мене такий агрегат, я постійно жаліюся, що він дуже поганої якості. Це правда, <laughs> так і є. Ось, якщо ви будете купувати, ну не знаю, я б рекомендувала якийсь інший, бо є претензії щодо нього саме через кріплення. Кріплення дуже і дуже погане. Давайте зараз перемотаємо з вами цю пряжу. В мене, до речі, це ось таке чудо. Звичайна зелена, китайська, така, як продається усюди. Колись я купляла її ще за чотириста гривень. Да, такі були ціни. Оце кріплення, воно ну, настільки нефункціональне, настільки дебільне, я по-іншому не можу сказати. Тому що, ну, по-перше, бачите, ця частина, вона виступає, вона більша, це означає, що у будь-якому разі <laughs> він буде ось так от падати. Плюс, ця парасолька дуже сильно розкладається через те, що дуже великий тут обсяг виходить, у цієї частини, ну, просто замало. Ну, чому б не зробити нормальне ось таке велике кріплення і буде нормально триматися? Я не знаю, хто це придумав, але, чесно кажучи, я користувалася на постійній основі цією парасолькою, коли я її прикріплювала ще двома зажимами, стамесками. Да? Ну, <laughs> ви розумієте, ну це ж ненормально, так не має бути. Тобто ти купуєш якийсь гаджет, і він має працювати так, як треба, як заявлено, а не ще придумувати, чим би його закріпити. Таким самим методом можна було просто намотувати на руки. Але є й плюси. У будь-якому разі, не дивлячись на те, що зроблено не дуже гарно, воно пришвидшує роботу. І на руках так швидко не зробиш, і так рівномірно теж не зробиш. Я наматувала колись і на книги, і на стільці. Ну, на стільці то таке, головне знайти стілець, який, у, у якого спинка не розширюється, бо я пам'ятаю, якось намотали ми з мамою. Ще моя мама в'язала, я була зовсім маленька, і отак от намотали, і прийшлось потім змотувати все назад. Ну, звичайно, да, можна мотати на ніжки, і такого не буде, але, ну, було незручно на той період. Так от, а ця штука Вона якби і корисна, і дуже сильно злить. Тож на намотку мені треба настроюватися морально, щоб я дуже сильно на це все не сварилася. Тож поїхали перемотувати пряжу. А тепер, щоб не бути голослівною, давайте подивимося, як він тримається. Аж ніяк, бачите? Я просто от ворушу його. Тобто мені треба щось, що буде тримати ось цю палку тут. Дуже погано воно все. І це низ, низ я закріпила. Я не закріпила оцю частину, але ось цю я дуже гарно закріпила. Подивіться. Ну, просто ногами. Ну, не можна було б нормально зробити цю штуку, щоб ця єрунда теж трималася хоч якось. Ну, коротше, якість гівно. Ще раз підкрутила. Дивіться. Тобто я буду ось так оце крутити. Подивіться, як ходить оця частина. Все, воно вже розкрутилося. Так, дивіться, у мене трохи апгрейд. Я знайшла коврик ось такий, килимочок резиновий і дві такі штуки. Воно якби тримає, да, воно не дуже сильно розкачується. Але ось так мотати я можу. Але мотати так, як воно типу задумано ручкою, я не можу. Подивіться, як воно їздить туди-сюди. Ну, неправильно все це, неправильно зроблено. Одним словом, не спасає нічого. Дивіться, ось так воно їздить через парочку кіл. Дивіться на цю штуку. В чому проблема? Ось ця штука, вона не заходить далі. Воно не виходить через те, що тут вони поставили цей порожок. Чому я це розумію, а інженери, які це робили, не розуміють, що воно не тримається, воно постійно хоче отак от вилізти. Бо цієї частинки дуже замало, і цей порожок заважає, бо не дає повністю прикрутити. Перевернула коврик іншою стороною, перенесла на кінець стола, думала, хоч якось тут прикріпити, але ні. Ця штука теж безполезна, треба нормально шукати. То, що я можу сказати? Єдине, що допоможе, це рука. Рукою тримаєте і мотаєте. Але є тепер задачка, яку тут треба вирішити. Одна рука тримає цю штуку, друга рука мотає цю штуку, ну або ось так. А третю руку де взяти, яка буде направляти нитку? Бо нитка буде заплутуватися або буде йти не з тою натяжністю, яку треба. То де взяти ще одну руку? Так, непонятно, хто якого переміг, але пасмо перемотано. Тепер треба зробити ось тут невеличкі зав'язочки в декількох місцях і можна знімати. Любі друзі, ось що в нас вийшло. Це, ось це так багато, да, виглядає, це усього сто грамів пряжі шкарпеткового складу. Ви собі уявляєте, да? Зараз замотаємо пасму з вами.
Ну, якось так. Неопрятно, але на швидку руку. Ось така пасмочка в нас вийшла. Мотаємо наступне. Сьогодні в нас день експериментів, і я примотала парасольку ось таким чином. Давайте подивимося, чи краще вона буде працювати. Єдине, що так перемотувати набагато незручніше. Я хочу сказати, експеримент більш вдалий, ніж того разу. Дивіться, вона все ще тримається, а все тому, що в нас нема зміщення центра тяжіння. Але як це незручно робити, це просто, ну, я не знаю, як це можна було так придумати, щоб воно працювало лише так, хоча логічно, що воно має працювати у боковому положенні для того, щоб користуватися цією ручкою. Аби хтось дуже з довгими руками, з високим зростом має стояти і крутити цю штуку, але мені здається, воно просто нефункціональним буде. Тож, що я можу сказати? Не дороблено, не додумано. Так, пряжа номер два. Давайте також порівняємо, да, вона у майже одній товщині. Майже, да? Але бачите, ця набагато пружніша, хоча тут метраж більший. І має бути навпаки. Так, все закручуємо. Так, все, ось така неопрятна пасма вийшла. Далі йдемо підготовлювати пряжу для фарбування. Це моє авокадо, я їх сушила, не заморожувала, а саме сушила. Як бачите, це була велика кісточка, але ось такою вона <laughs> стала, коли висохла. Буду використовувати як шкірку, так і м'якоть. Ось так воно виглядає. Все, чотири кісточки пішли варитися. Протравлення пряжі можна робити різними розчинами. В мене, наприклад, це алюмокаліві галуни, вони же квасци. Будемо робити по інструкції, читаємо і дивимося. В нас з вами двісті грамів. двісті грамів пряжі. Висипаємо певну кількість порошку по інструкції у нашу вже випрану, виполоскану пряжу, і вода стає ось такою молочною. Я дала полежати у цьому розчині десь годинку-півтори і на фарбування понесла, не дуже віджимаючи. Тобто трошки все ж таки ця вода залишається у пряжі.
Ще раз нагадую, посудину, в якій ми фарбуємо пряжу, ми потім для харчових цілей не використовуємо, бо вона буде отруйна. Йдемо далі. Я опускаю пряжу в підготовлену вже проціжену водичку. Водичка в мене тепленька, тому я трошки руками розправляю, хоча краще, звичайно, надіти рукавички для цих цілей. Я дивлюсь, що пряжа добре вібрала у себе воду і трошечки помішую потім це паличками. Дивимося, пряжа дуже добре вбирає в себе колір, як одна, так і інша. Не забуваємо помішувати. Вогонь має бути дуже-дуже сильно низький. В мене це електроплита, тому, в принципі, я ставлю майже на мінімум на три, на чотири, і так воно в мене вариться десь біля тридцяти-тридцяти п'яти хвилин. Після цього я залишила пряжу до майже повного вистигання, десь на годинку під кришкою. Хоча треба було слідкувати для того, щоб пряжа не вібрала в себе кольору більше, ніж треба. Тож в мене один варіант гарний рожевий, а другий вийшов коричневий, саме тому, що він перестояв у цій фарбувальній суміші. Тож краще слідкуйте за своїм відтінком. Ось що в нас з вами вийшло. Одна та сама фарбувальна суміш, один той самий час, все однакове, навіть посудина, в якій фарбувалося однаково, але різна пряжа і ось такий різний результат. Це в нас граніто, давайте її розглянемо. В принципі, більш-менш рівномірне фарбування, мені воно сподобалося, дуже непогано вийшло. Трошечки є світліші, темніші, але ну, це нормально для ручного фарбування взагалі. І мені здається, що дуже гарний такий дорогий колір вийшов. А, хімічними фарбниками того не досягти. Що хочу сказати? Цей мені дуже подобається. Цей, як на мене, вийшов дуже теплий. Це в нас шкарпеткова пряжа. Ну, як бачите, да, темнуватий, пряжа дуже швидко взяла колір, вийшла трошки сухіше, ніж я розраховувала. Ну, в принципі, на шкарпетки це ніяк не повпливає. А, що хочу сказати.
А, ну, оцей мені дуже подобається, цей, в принципі, теж нормальний для тих, хто любить бежеві теплі кольори, це взагалі супер. А, як на мене, я б трошечки раніше витягла, щоб все ж таки він був більш розуватий, ніж коричневий. Хоча, от дивіться, да, час фарбування в них був однаковий, ну, примірно, да, воно почало нагріватися, майже закипати. Я поставила на мінімальну температуру, проварила десь, ну, хвилин тридцять, потім вимкнула, і під закритою кришкою воно постояло ще десь годинку, і потім я прополоскала все це. Тож ось такий результат в мене вийшов. Ми нарешті можемо тепер подивитися на результат. Звичайно, ви бачили вже на столі ці пасми, і зараз ось тут я розміщу моточки. А які я можу зробити висновки? Це перше. У мене вже є досвід, не тільки те, що я бачила, як хтось красить, але і свій власний. Тому, якщо я наступного разу буду ще красити, обов'язково буду звертати увагу на ті моменти, на які треба було б звернути цього разу. Друге, я дуже сильно переживала, що в мене не вийде рожевий колір. Я дивилася на різні результати фарбування, як пряжі, так і тканин. І кольори виходили від персикового до коричневого, але я хотіла саме рожевий відтінок. І я дуже рада, що в мене цей відтінок вийшов хоча б на одній пасмі. А ще такий момент, да, те, що шкарпеткова скоріше в себе вібрала колір, для мене було, звісно, ну, трошечки неочікуваним. І коли вона тільки починала краситися, вона теж була рожевою. Якщо б я витягла її трошки раніше, колір був би саме такий, як я і, ну, примірно собі уявляла. Тож, фарбування натуральними фарбниками для тих, хто сидить біля кастрюлі і дивиться, що виходить, а не десь там бігає. І останнє, це те, що я все-таки отримала задоволення від процесу, не дивлячись на те, як мене дратувала ця парасолька для перемотки пряжі. Все це можна простити за це маленьке, ну не знаю, чаклунство, яке виходить. Фарбування пряжі для мене це завжди якась така секретна магія, якесь таке маленьке чудо. Тож, якщо ви хочете якихось яскравих емоцій, я дуже рекомендую спробувати колись щось пофарбувати. Це цікаво. Якщо ви також фарбували пряжу натуральними фарбниками або ненатуральними, діліться, будь ласка, своїми емоціями. Мені цікаво, хто теж фарбує пряжу, кому це теж подобається. Якщо ви фарбували пряжу або тканини авокадо, обов'язково напишіть, що у вас вийшло і чи будете ви ще повторювати цей досвід. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Дякую вам, що ви покрасили цю пряжу зі мною, хоча б через екран. Побачимося з вами у наступних відео. Па-па!